Утім, зараз для країни головне протриматися цю зиму, пережити холод у квартирах і масштабні прориви труб. Аварійні служби працюють в умовах тотального перевантаження, тому подекуди вода заливає цілі під'їзди. Люди змушені спати у верхньому одязі та готувати їжу на вогнищі. Кадри сюжету Олени Логінової, можливо, колись стануть частиною документальних чи художніх стрічок на кшталт фільму «Катастрофи післязавтра». А поки що це наша реальність. Подивіться.
Україна замерзає, а існування в Києві тепер взагалі нагадує хроніки виживання.
Сидимо оце зараз без батарей, без води і без світла.
Нема зовсім опалення з четверга. Один раз включали на три години. Все.
В трьох штанах, в трьох нас шкарпетках, в овчинки. В... Ну, в чому ходимо, там і спимо. Двома-трьома одіялами укриваємося.
Вікна квартир, на яких замерз лід. Приготування їжі просто на подвір'ї. І життя в холодних квартирах повністю одягнутими. Люті морози, нищівні ворожі атаки по енергетиці, як наслідок холод у квартирах. З таким Київ стикнувся вперше і вперше. Комунальники масово зливають воду з труб у будинках.
Було прийнято рішення про зупинку системи опалення в шести тисячах будинків. Ми провели оперативні роботи по злиттю систем при температурі мінус десять і нижче. От, це ну, безпрецедентні заходи, такого в історії існування систем централізованого теплопостачання ще не було.
Зараз без опалення залишаються близько трьохсот багатоповерхівок у чотирьох районах столиці, повідомляють у ка ем де а.
Ми вважаємо для себе завданням пріоритетним номер один – це забезпечити тепло там, де люди взагалі не можуть самі собі допомогти. Тобто це стаціонар, і це пологові будинки, і це геріатричні центри, тобто заклади соціальної сфери. Там ми, ми це опалюємо пересувними котельнями, вони розгортаються і, і це роблять. От я не хотів би говорити про а, конкретні терміни. Чому? Тому що у нас ризики обстрілів кожен, кожен день продовжуються, і ми м, мали вже декілька разів ситуацію, коли ми відкатувались просто назад внаслідок нових пошкоджень.
У ка ем де а відзначають, що загалом у Києві змонтовано вже п'ять міні-ТЕЦ і ще дві будують. Вони не покриють споживання всього міста, але допоможуть з підтримкою окремих об'єктів. Тож мешканці холодних будинків виживають як можуть, подекуди тепла нема вже чотири-п'ять днів поспіль. У квартирах лише плюс десять градусів.
Просипаюся, Батареї холодні. Виявляється, воду вчора вечором спустили. А представте собі, їсти зварити не звариш, розігріти не розігрієш, вмитися не вмиєшся, бо лідяна вода. Я вже не кажу, щоб душ якийсь прийняти.
Оце в Голосієво вже тиждень немає вже опалення. Оце вибіг, розрядилися всі павербанки. Зараз піду. Оце телефон тут. Тут павербанк. Розряджений, так і живем. Зараз піду у цей домик да підзаряжуся, бо вже тиждень нема. Оце знайшов, тільки останній забрав електропростирадло. Оце купив, оце купив жінки і дитині, щоб хоч вони поспали. Бо вже сьогодні злили батареї, воду з батареїв. Це було надія, що вони хоч якось да, піде опалення це. А сьогодні вже втратили надію.
Злиття води з труб в умовах таких сильних морозів і проблем в енергетиці необхідна практика і не є чимось катастрофічним, пояснюють експерти. Катастрофа може статися, якщо цього не зробити.
Це було зроблено для того, щоб не повторити сценарій Алчевськ номер два, але в більшому масштабі на рівні Києва. Для того, щоб ми не розморозили нашу систему, щоб в квартирах не розривалися батареї, бо набагато простіше і дешевше потім підняти теплоносій до кожної квартири, ніж ремонтувати систему теплопостачання в кожній квартирі.
У цьому будинку двадцять п'ять поверхів і близько шістсот мешканців. Юрій розповідає, опалення довгий час не було, але потім вдалося знайти тимчасовий вихід і дати людям тепло.
Порекомендували гаряче водопостачання перекрити, тобто зменшити тиск, і в результаті цього підвищилась температура та тиск саме теплоносія, опалення. І таким чином ми ці температурні режими витримали і все повернулося зараз в штатний режим, тобто працюємо, опалення є.
Ми з Юрієм піднялися аж на сімнадцятий поверх перевірити, чи дійсно тут теплі батареї.
О, тепленько, тепленько.
Тепло дійсно вже гаряче, вже навіть гаряче, можна сказати.
Тепленько, досить, досить добре тепло.
Але в цій багатоповерхівці знайшли вихід, як забезпечити мешканців теплом надовго, навіть за відсутності світла. Тут же розпочали встановлювати великі потужні акумулятори на насоси.
Так, це є акумулятори, які допоможуть автономно працювати в індивідуальному тепловому пункті. Тобто вони заряджатимуться, коли є світло, коли світла не буде, вони віддаватимуть свою енергію і насоси працюватимуть, відповідно, циркуляція тепла і гарячого водопостачання буде відбуватися. три-чотири години воно заряджатиметься і віддаватиме приблизно е, скільки? шістнадцять годин.
Дніпро теж нещодавно пережило майже повний блекаут. сьомого січня російська армія завдала масованого удару по його енергооб'єктах. Місто й досі оговтується від пережитого.
Світло не повернулося з- на даний момент. Вода трохи біжить, І все, опалення теж кое-как.
Розділили два, е, два береги Дніпра від водопостачання, повністю поділили. Лівий берег на генераторах. Була можливість запитати повністю одну із насосно-фільтрувальних станцій і відновлювати поступово тиск лівого берега. Правий берег все ж таки не втратив е, альтернативне водопостачання.
У Дніпрі вдалися до тимчасового рішення. Деякі будинки заживили завдяки мобільним генераторам.
Де по потужності ми могли зняти генератори з одних міст, поставити на мобільні е, перед, ну, установки, да, тобто на машини, і підігнати, і підключити е, до домів для того, щоб там, ну, по-різному було, від півтори години до чотирьох годин було можливість за-, заживити певну кількість споживачів.
Тим не менш, на частині лівобережжя в деяких житлових будинках досі відсутнє електропостачання. На вікнах та з балконів відніються прив'язані пакети. Це лайфхак від місцевих. Так зберігають продукти на вулиці замість холодильника.
Електричні плитки, і ми немає нічого взагалі.
І не, нема нічого, хоча б, кажу, який-небудь щось би і на чай з- все на, на, наварила, в нас що хоч газ і...
дванадцятиэтажний дом, он, з термосом, з борщом. Оце ж те же саме, з десятого числа вже.
Оце ж те же саме з десятого числа. Да, да якого з десятого?
Четвертий день, четверті сутки.
Ну, четверте, а тоді?
Вчора дали на два часа і все.
А після блекаута, що ж Валя там так давали і не давали, да?
Ні, не давали. Це перший раз вчора нам дали трошки світла і все.
Яку
І у Києві, і в Дніпрі назвати конкретні терміни усунення всіх негараздів поки що не беруться. Ситуацію погіршують морози. До того ж, зберігається загроза нових ворожих обстрілів. Олена Логінова, Олена Мендалюк, Роман Барашев. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.